Добрий день! Це подкаст «Античний Рим сьогодні». У попередніх епізодах ми обговорювали умови, в яких жили патриції та плебеї. Багатії мешкали в шикарних палацах, а менш заможні люди поселялися в тісних та душних апартаментах, які були під загрозою обвалу та загоряння. Значні відмінності були не тільки в житлових умовах, а в загальному стилі життя цих соціальних верств. Кажуть, що 1% населення володіє 99% світового капіталу. І навпаки, 99% людей мають в розпорядженні всього лише 1% світового капіталу. В часи Древнього Риму ситуація не дуже відрізнялась. Багаті патриції мали все – гроші, хати, політичні права і так далі. Згідно легенди, сім'ї патриціїв – це засновники міста, чиї роди беруть корені з часів Ромула. Вони жили на Палатині. Також сенат був створений на основі представників цих сімей, особливо в перші століття існування Римської держави. Плебеї – це прості люди, які часто належали до сусідніх племен, які завойовував Рим. Це були ремісники, торговці та фермери. Вони становили основу тогочасної економіки та сумлінно платили податки. Тим не менш, вони не мали тих же політичних прав і свобод, що патриції, і не могли ніяк повпливати на законодавство. Більшість законів приймали на користь патриціїв, а не простих людей. Є дуже відомий латинський вислів «Dura lex, sed lex». Він означає, що навіть якщо закон дуже суворий і неприємний, це все одно закон, і треба його дотримуватися. Навіть якщо був закон прийнятий не на користь простому народу, його потрібно дотримуватись. Чи ви колись думали, що багато законів приймається не на користь простому люду і робочому класу? Думаю, що так. Тож давайте подивимось, що робили прості римляни 2500 років тому, аби якось схилити законодавство на свій бік. Отже, коли встановили республіканський режим правління, це було у 509 році до нашої ери, плебеї організували масові протести та забастовки. У той час, як патриції мали доступ до всіх магістратур, колегій, сенату, прості люди не мали таких привілеїв. Таким чином, народні протести і заворушення були способом досягнення рівноправ'я в соціальній та політичній сферах.
На щастя, після років супротиву, протестів та забастовок народу вдалося досягти визнання своїх прав. Це сталося в 494 році до нашої ери. Прості люди отримали можливість обирати народних трибунів, які представляли народні інтереси в Сенаті. У 454 році до нашої ери Авентинський пагорб був оголошений громадським і таким чином перебував у володінні плебеїв. Інше значне досягнення для звичайного люду було створення законів 12 таблиць. Це римські закони, вигравіювані на 12 бронзових табличках у 451 та 450 роках до нашої ери. Це був істотний прогрес у законодавстві, коли перейшли від усної передачі законів до письмової кодифікації римського права, що стало доступною для всіх громадян. Протягом наступних століть була прийнята низка законів, яка була на користь простому народу. Наприклад, в 343 році до нашої ери було затверджено, що один із двох республіканських консулів мав бути від плебсу. Консул – це аналог сучасного прем'єр-міністра в часи республіки, і їх було двоє на одній і тій же посаді одночасно. Саме в цей час Рим також почав свою експансію на території сучасної Італії. Вона тривала десятиліттями. Також потім у III столітті до нашої ери, а саме в 264 році до нашої ери почалась Перша Пунічна війна. Таким чином, Рим був дуже сконцентрований на військових операціях, і класова боротьба трошки відійшла на другий план. Але в 123-122 роках до нашої ери було загострення класового конфлікту між патриціями та плебеями. Народний трибун, як пам'ятаємо, це представник інтересів народу, якого звали Гай Гракх, пропонував дуже істотні реформи у сфері сільського господарства, які мали би бути на користь плебеям, простому народу. А саме, перше, це аграрний закон про перерозподіл державних земель між римськими простими громадянами. А друге, це зерновий закон, який передбачав рівномірний розподіл зерна та за зниженими цінами для простих людей.
Але патриції не підтримували такі закони, так як вони були їм невигідні. У кінці кінців, в запеклій сутичці з консулом Опімієм та його прихильниками народний трибун Гай Гракх було вбито на Авентинському пагорбі. Класова боротьба була завжди, хоча її найгостріша форма була за часів республіки. З моменту створення імперії фокус протистоянь трохи змінився, і більшість внутрішніх конфліктів уже стосувалися боротьби за владу. Але це вже тема для іншого епізоду. Дякую за увагу!